Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. Світом казки мандрувати я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх. Станьте чарівниками, знайдете ви глек добра. Тож очі закривайте і у казку вирушайте. Діти, а ви любите казки? Як ви думаєте, де можна побачити казку? Так, казку можна побачити в кінотеатрі, по телевізорі, в театрі. А що таке театр? Це велика, красива будівля, де виступають артисти. Бувають різні види театру – пальчиковий, тіньовий, ляльковий, театр рукавичок, театр маріонеток, магнітний театр. Як ви гадаєте, хто працює в театрі? В театрі працюють гардеробниця, касир, артисти, гримери, режисери, костюмери. Діти, а якщо ви прийдете в театр дивитися казку, ким ви там будете? Так, правильно, глядачами. Так багато ви знаєте про театр, а давайте відправимося в театр і дізнаємося, яка ж казка там сьогодні йде. Але в казковій країні трапилась біда. Злий чарівник розсердився та зачаклував усі казки, які показували в театрі, і ніхто з дітей не може їх побачити. Ну, дуже хочеться дізнатися, які казки діти могли б подивитися. Що ж робити? Можливо, ви допоможете? Добре. А для того, щоб розчаклувати казки, потрібно виконати завдання. Уважно слухайте та будьте активні. Отож, перша вправа. Я вам зачитую уривки різних казок, а вам потрібно відгадати, що це за казка. Отже, перша казка. Знову сидить зайчик під дубком і гірко плаче, коли це лізе повз нього рак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені радше не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та й не вигнав, і вовк гнав та й не вигнав, а то ти, а я ось вижену. От поліз рак у хатинку та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці живе? Як ви думаєте, що це за казочка?
Правильна відповідь – коза дереза. Наступна казка. Уважно слухайте. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучились увесь день, а воно сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Уважно подумайте, що це за казочка. Правильна відповідь – ріпка. Наступна казка. Котику, братику, несе мене лиска по каменному мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене. А це що за казка? Правильна відповідь – котик та півник. Молодці діти. Ну що, рухаємося далі. Вправа два. Розгляньте картинки та спробуйте відгадати, з якої казки. Перший набір картинок з казки «Солом'яний бичок». Другий набір картинок з казки Івасик Телесик. І третій набір картинок з казки Кривенька качечка. Молодці! Розгляньте уважно зображення вистав і спробуйте назвати, яку казку дивляться глядачі. Під номером один вистава «Колобок». Під номером два вистава «Червона шапочка». Під номером три вистава «Ріпка». Молодці! Так тримати. Вправа чотири. Розгляньте зображення картинок, на яких зображені казкові герої, і спробуйте їх охарактеризувати. Казка «Лисичка та журавель». Лисичка яка? Хитра, брехлива, спритна. Казка «Коза дереза». Коза яка? Брехлива, лінива, зла. Казка «Рукавичка». Мишка яка? Добра, щедра, турботлива. Казка «Колосок». Півник який? Добрий, трудящий, розумний.
Вправа п'ять. Розгляньте зображення казок та послухайте незакінчені речення з відповідної казки. Спробуйте відгадати закінчення. Казка «Рукавичка». Я жабка. Закінчення речення скрекотушка. Казка «Колобок». Колобок, колобок, я тебе. Закінчення речення з'їм. Казка «Вовк і семеро козенят». Діточки мої любі, відчиніть, ваша мати. Закінчення речення прийшла. Дидактична гра «Знайди зайве». Роздивіться казкових героїв і знайдіть зайвого персонажа, який не відноситься до даної казки. Молодці діти! Ви дуже добре справились із завданнями і допомогли розчаклувати усі казки. Тепер ми знаємо, яка казка буде в театрі. Це «Рукавичка». Ось і закінчилась наша подорож. До нових зустрічей!